Вітаю! В руках у мене журнал реєстрації наказів. Це журнал, який прийшов на заміну книгою наказів з кадрових питань і книги наказів з основної діяльності. Цей журнал ведеться в закладах загальної середньої освіти відповідно до інструкції з діловодства у закладах загальної середньої освіти, яка затверджена наказом Міністерства освіти і науки України 25 червня 2018 року за номером 676. Дотримання вимог цієї інструкції є обов'язковим для закладів загальної середньої освіти. Журнал реєстрації наказів, як ви бачите, має лінійку для того, щоб ви написали, для яких саме накази ви реєструєте у ньому. Цей журнал може використовуватись для реєстрації наказів з адміністративно-господарських питань, з кадрових питань, наказів з руху учнів або наказів про надання щорічних основних відпусток та відпусток у зв'язку з навчанням працівників. Одним словом, один журнал – можливість реєстрації всієї діяльності закладу освіти. Коротко покажу вам, як він виглядає всередині. Ось, бачите, згідно інструкції є табличка, ця табличка втілена у цьому журналі. Журнал товстий, у ньому ось 128 сторінок. Тобто ви можете його використовувати протягом великого відрізку діяльності навчального закладу. Замовити можна буде на сайті «Розумна шкільна документація» або за номером телефону, який вказаний на сайті. Дякую. Чекатиму замовлень.